Під минулим відео люди мені писали, що Сірік досить рибалить на орендованих водоймах. <laughs> Друзі, коли ловив на орендованих водоймах, я про це без тіні сорому розповідав. Тому що на орендованих водоймах теж рибалка, рибалка буває дуже часто непроста. Але попередні відео усі з водосховищ. Оп! Сьогодні якраз така сама буде у нас рибалка. Зараз пошукаємо рибку і будемо її дубасить. Скоріше за все на воблери, тому що по глибинам походив, подивився, майже немає риби. Водосховище зараз набирають водою. Температура вночі була мінус шість, зараз мінус кілька градусів, але тепліше стає вже. Вдень мінус один максимум обіцяють. Але рівень води підіймається і зачасту, коли у нас таке відбувається, що набирають водосховище, риба чомусь навіть взимку розходиться по мілякам. Тому сьогодні, напевно, будемо шукати її на невеликих глибинах. Зараз щось знайду вам, покажу, розповім. Як ви бачите, вже стоїть легенька крига місцями. Ще пару днів і рибалка тут закриється. Тиждень обіцяють приморозки такі до семи-восьми градусів, тому, напевно, тут можна буде через кілька днів уже з криги ловити, я так гадаю, якщо не буде дуже сильного вітру. О, рибка почала з'являтися, хоч якась, хоч щось почало з'являтися. Йду ще вище. О, риба! Йошкін кот! Скільки пройшов, взагалі риби не бачив. На п'яти метрах знайшов рибки трохи. Побачив перших риб. Щук. Перших щук побачив ехолот. Одразу стоянка і дістаємо воблери. Так, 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 так. Хто в мене минулого разу працював гарно? Ось він. Чик-чик-чик, чик-чик-чик. Хоп.
Рибалка цікава тим, що риба ні до чого не прив'язана. Ти кидаєш кругом і не знаєш, звідки чекати покльовки. Ну, знаєте, коли ви в таких локальних місцях ловите рибу, доводиш до якогось перспективного місця, там засідки її, чекаєш на ту покльовку, а тут кинув десь, хто зна де, і після приводнення може бути одразу покльовка щуки. <laughs> Це дуже дивно, але дуже цікаво. Взагалі не розумієш, що і де, і як, і коли клюне в тебе. Ух ти! Оце так! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Та твою ж мідь! Оце рибина! Ой-ой-ой-ой! Тихо, тихо, тихо. Класна риба. Здорова. Прямо здорова. Давай, давай, давай. Ух ты, ёшкин кот. Дебело наглухо. Ёлки-палки. Ще й за якорь пішла. Ух. Оце крокодил. Ёшкин кот. Друзі, як вам таке? Вибачте, це після ковіду ще не відійшов. Фух, та тут труба скільки в ній просто. Фух. О, оце так. Ёшкин кот. Не чуди мені. Успокойся. Ёлки-палки. Оце кобила. Я думаю, за сім.
Фух, друзі, гляньте, яка машина. Це просто труба. Вона за метр і, ну, вона просто отака широка, товста, висока. Ох і кобила, ох і кобила, друзі. Ох і так, фух, запаркував. Так, роблю проводку і розповідаю вам, може, якісь непопулярні слова зараз скажу, не хочу, щоб ніхто ображався. Хочу, щоб ви мене просто вірно зрозуміли. Дивіться, те, що ти несеш у світ, те до тебе і повертається. Тому за багато років, які я веду свій YouTube канал, я жодного слова брехні не сказав. Я завжди стараюся дати ту інформацію, яка принесе вам результат. Те, що я на риболовлі роблю, роблю, і якщо це приносить результат, рівно тим я з вами і ділюся. Під минулим відео я дуже гарно відловився, коли поруч було повно рибалок і щуки майже ні у кого не було. На тролінг люди там щось десь підловлювали, а так особливо ну, нічого не було. Вийшов на берег, мене там як героя зустрічали, прям у деяких рибалок трошки окуня була. Один рибак, правда, привіз теж три щуки. А так, ну, було не дуже. І під минулим відео мені понаписували там хейту, Серік, все так просто, чесник, це не модний атрактант, він дешево коштує, хтось пише, хтось іще щось пише. Дивіться, підвантажив воблер. Суспендосів у мене просто немає. Взяв два завідні кільця з кордер, зняв і причепив просто на повідок. Щоб воблер трошки більше крінився головкою вперед, трошки більше штатного у нього заглиблення було, ну і плавучість від'ємна вже теж йому буде додавати заглиблення під час проводки. Те, що я зробив, я вам передав по, фактично, по правді, чесно. Нічого там не придумував. Воблер намазаний чесником. Я не знаю, наскільки він приносить чи не приносить результат. У мене мегастрайк був атрактант, він зараз скінчився. Гарний мегастрайк тільки з Штатів треба привезти. От, ну, я замовив, поки він приїде, в мене зараз немає нічого. Так склалося, що дідусь мені зателефонував, там за котушки розмова була. Цьому дідусю майже сто років, і він ще цікавиться рибалкою, сучасними котушками і так далі. Розповів мені цей секрет, я вам його теж розповів. Все, що я роблю, все про умови ловлі фактично розповідаю. Можна було б розповісти, що там є такий е, приямочок, а за ним лежить маленька гілочка. Я туди підвів воблер, зробив ось таку проводочку. Це було б цікавіше слухати, більше там аналізу можна було провести. Але в цих місцях я рибалю багато разів.
Не перший рік, до війни багато рибалок було, і ось тут уже другу вам знімаю в цьому році. Я знаю, що щука клює на різні типи проводок, головне попасти в колір приманки і е, головне, щоб от не, неспішна була проводка. І тичкові, і ударчики, і протяжки, і рівномірки, це все працює. Я за дві хвилини до того, як клюнула ця машина, розповідав вам, що ну ти не розумієш, тут риба ні до чого не прив'язана, де у тебе буде покльовка? Ти кинув туди, вона там взяла на викиді, тут дійшла до човна, взяла, чи під човном стояла, розумієте? Воно тут все чисте, рівненьке відносно, і риба туди-сюди рухається незрозумілими алгоритмами. Ну ти не можеш нічого, ну я поки що не можу нічого вичислити, щоб розповісти вам от такого цікавого. Робимо отак, потім лівою ногою. Це десь, можливо, буде працювати, але тут інші геть маніпуляції дають результат. Все те, що роблю, розповідаю по факту. Я не стараюся зробити так, щоб це відео було супер цікавим, там якусь нечесну назву написати, щоб більше переглядів було. От по факту, дідусь під сто років розповів мені про ось цей часник, я гарно відрибалив, я вам показав, що купа людей, малий улов у багатьох, я гарно відловився, мені самому не стовідсотково віриться в силу цього часнику, але сьогодні я сюди прийшов, тільки став і ось гупи є. Від воблера ще нормально тхне часничком. Хтось мені писав в коментарях, що Сєрік зловив щуку, потри воблер об щуку. Ну я це теж спробую. Якщо це буде мені здаватися, що воно працює е, краще з тим, щоб помазати воблер об щуку. Вибачте, я, мене слова в голові плутаються, я дивлюсь на цю кобилу і мене просто шандараша. Якщо мені буде здаватися, що воно допомагає, я буду мазати воблер об щуку, <laughs> розумієте? Ну буду і все. Це ж така штука риболовна. В що ти віриш, те тебе і стимулює. Тому, друзі, вибачайте, якщо щось комусь десь не цікаво, вилив душу вам, як часто це роблю. Вибачте, не дуже динамічно, без риби на проводці, але як є, так і є. І це моя основна фішка. Тільки правда, тільки чесне ставлення до свого глядача. І ось ця чесність і правдивість мені буде повертатися в моє особисте життя теж гарним чимось, приємним чимось, розумієте? Так, зараз п'ю чай і десь обкидаю все тут по колу ще, звичайно, по одному кидку зроблю і піду десь далі. Клас. Ну, зробив ще, напевно, десятка два тепер. Після того, як щука клюнула в тому місці кидків, але нічого не було. Зараз трошки перейду, спробую тут. Ну, я думаю, достатньо. Хоп.
Дуже гарний сьогодні день, просто казковий. Я сьогодні на рибалку збирався, і в мене були думки про те, що сьогодні може бути трофейна риба. Сьогодні за доволі багато часу вперше дме південь, південний вітер, друзі. Це ж просто кайф якийсь. І от були в мене такі думки, коли збирався вранці. І ось така краля вже на куканах, але ми чекаємо на ще одну покльовку. Головне не дозволяти адреналіну все робити дуже швидко. Проводки повинні бути неспішні. Вони доволі активні у мене, але короткі анімації такі. Є. Є ще одна рибка. Ух. <laughs> Клас. Ух. Що-що?
Что за цвет?
Е, та він такий рожевий. Жовтенький, рожевий. Олег, то ви?
Да, да, Серег.
Тихо. Жопа. Гарно.
Что ты взял?
А?
А на что ты взял?
На воблер.
На вот этот, что рекламировал по ютубу.
Нема їх де купити, це не реклама. Просто, ну, робота він тут хорошо.
А сколько он ныряет?
Та метр з чим-то. Так, ще одна така залікова щучка. Хоп, є. Так, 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 так. Ух ти, ух ти, ух ти! Оце да! Оце пре. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой, гарно. І зійшла. Яшкін кот. Ага. Ух. Клас. Ах.
Фух. Оце так. Я не знаю навіть, що казати. Пишіть, що завгодно, друзі. Я тепер часник буду просто завжди з собою возити. Ви як хочете, хочете користуйте, хочете ні. Я буду ним мазати все. Навіть коли Мегастрайк приїде з Америки, поверх Мегастрайка буду мазати ще часником. В цьому багато людей побачили користь в моїх словах. Реклама чеснику. З кожною проданою. Ух, клас! Ой-ой-ой-ой. Оце пре. Ти що? Іди, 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 іди. Ух, гарненька. Отак часник. <laughs> Смішно, смішно, ну йолки-палки. А?
Каждый раз мажешь?
Ні, ну раз минут в двадцять, воно так потихеньку стихає, запах стихає.
Ага. Я что мажу, я тоже взял.
Попробуйте. Ну я, я, не, я не можу це пояснити. От, ну, смішно, смішно, ну воно ж риба ж то клює. На воблер. Гарна риба. Тихо, тихо, тихо. Друзі, хто не бачив минуле відео, розповідаю вам секрет від майже столітнього дідуся. Можете сміятися з нього, можете що хочете писати, але я от приїхав на водойму, за короткий період часу в мене було багато, п'ять чи шість покльовок, одну конкретну мамку дістав, дві залікові щучки, одну е, злив, зійшла дуже гарна риба. Воблер і ось так. Понюхав, запаха майже немає, трошки протер, все. Від воблера тхне часником. Ось так все просто. І, ну, я не знаю, що вам сказати. Я прям надубасив човнів поряд, щоб ви розуміли, зібралося багато. Он на тому білому човні мій друг Олег, він теж одну зловив. Ну, поки що це вся риба в інших човнах. Так що <laughs> смійтеся, не смійтеся. А от така штука з часником.
Якось мені дуже заходить. Воно доволі швидко вивітрюється, але якби не проблема нанести його знову. Кілька хвилин запах тримається, тому ось покльовок не було, зараз намастив і сподіваюся, що вони знову будуть. Зараз це перевіримо. Дякую за бутерброд, підкормили, тепер можна ще половити. Я ще трошки та буду шабашить, уже кайфанув сьогодні труба.
Да, я, блин, офигеть можно. Я в шоке, блин.
Клас. Вони у вас тонущі?
Да.
Важкі, летять гарно. Неспішно, доволі коротко, тик, стук, смик, потихеньку. З короткими паузами, але й самі оці тички і ударчики у мене дуже короткі, тому приманка, в принципі, не дуже швидко переміщується по акваторії. Тихенько, спокійно, от такий твічинг і приносить свої результати. О, є! Ой-ой-ой, гарно! Що таке? Ух! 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 Ой-ой-ой, щось десь там по кільцям. Ох і пре! Ох і пре! Туди яке воно скажене. Ану, підіймайся. Оп. Оп. Ой. Гарна риба. <coughs> На ній будемо завершати риболовлю. Я ледве тебе взяв у руку. Ти чого тут розказуєш, що я тебе душу? Гляньте. Ледве взяв. Починаєш тут кахикать. Актор гарний чи що? Хлопчик клюнув, самець. Опа. А ні, одійшов, щас піде. Так, друзі, дивіться, де я рибалю. Рибалю, як я вам казав, в басейні. Чисте абсолютно дно, немає нічого. Глибини плюс-мінус, ну, фонова три п'ятдесят глибина, трошечки там на десять-двадцять сантиметрів вона глибше чи мілкіше. Воблер з невеликим заглибленням. Тут краще клює на приманки, які йдуть в товщі води або ближче до поверхні. Я не знаю, чому це так, тут не можу цього пояснити, але ось це так. У мене той самий воблер, який був на минулій риболовлі, чесничина, Чую, що немає запаху вже від воблера, підмазав, підплив Олег, підкормив мене бутербродом, ще кілька китків і ще одного самця гарного зловив. Ну як це пояснити? Хоча дивіться, ось поряд човен стояв, хлопці подивились минуле відео, приїхали, теж папуги кидають якісь чи кавунчики, щось таке яскраве, і чесником мазали, і якось з результатом не дуже. Тому не можу вам нічого сказати сто відсотків, але я вже в це починаю вірити, і в мене воно виходить. Тому ось такі справи. Температура води знижується, була біля чотирьох градусів, зараз дві цілих вісім десятих градуса. Скоро, напевно, тут кригою все затягне, тому, напевно, звідси ви більше рибалок вже не побачите. Ну то й добре, дві кльові відзняв, і цього буде вже достатньо. Так, будемо потихеньку збиратися. А, друзі, на моїй точці залишилися, я поїхав. Я своє відловив, кайфанув і всім того бажаю. Все, друзі, вийшов на берег, задоволений, щасливий. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, ви зарядилися гарним настроєм, так як і я. Дуже класний човен. Дуже далеко сьогодні довелося йти на повному ходу. Знову оцінив його всі ходові якості. Аквашторм ес те ка триста кільовий зі зміщеним кілем, з алюмінієвими стрінгерами, зі зміщеними клапанами, з додатковими, е, клапанами скиду зайвого тиску. Коротше, дуже класна штука. Миру вам та добра.